Перше, що мені приходить на думку, коли я думаю про пластичну хірургію, це одна операція. Збільшення грудей. У мене оця асоціація одразу з'явилась, тому що збільшення грудей — це дійсно найпопулярніша операція, бо багато ще всього іншого є в пластичній хірургії.
Так, звісно. По нашій країні збільшення грудей є, ну, на першому місці.
На першому все ж таки.
Але по світу ліпосакція. Найперше це ліпосакція.
Угу.
На другому місці збільшення грудей, на третьому ніс і так далі, і там і все пішло.
Де член в цьому списку?
Десь член в конце.
Не часто, да, хлопці роблять? Просто це, до речі, це ж дивно, типу, бо хлопці, мені здається, я не буду казати за всіх, але мені здається, що хлопці більше комплексують з приводу розміру свого члена, ніж дівчата комплексують з приводу розміру своїх грудей.
Груди більш помітно. Груди можна і показати на пляжі, а член.
Член теж можна, але.